Очі будівель. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували книгу, присвячену віконній архітектурі старих міських будівель. Підготував видання краєзнавець та журналіст Володимир Поліщук. У книзі автор розповідає про типи і дизайн вікон, які архітектори встановлювали на фасадах сто і більше років тому. Для декору зодчі використовували такі декоративні елементи, як молдінги і карнизи. Крім того, вікна проєктувалися з додаванням фронтонів, розеток, сандриків та лиштви. Володимир Поліщук ґрунтовно дослідив історію походження віконного ансамблю в будинку лікаря Гольденберга, на хоральній синагозі, на фасаді колишнього ремісничо-грамотного училища та інших старовинних спорудах. Більшість тих вікон навіть через роки збереглися в первозданному вигляді.
Раніше, коли е, у будинках е, вікна виходили на м, двір, м, над вікнами над цими, вони були круглі, і над цими вікнами м, виставляли символ е, ока. Да, от. І, Ну і так пішло, е, очі будівель називали вікна. Ну а взагалі-то тут е, двозначне значення. По-перше, е, ми через вікна м, бачимо те, що відбувається всередині, е, е, інтер'єр, е, м, скажімо, е, приміщення, так. А по-друге, вони е, на фасаді кожного будинку м, є прикрасою цього будинку.